Ангеле Божий, охоронителю мій святий, життя моє збережи у страсі Божому, розум мій скеруй на праведну дорогу і небесною любов'ю запали душу мою, щоб спрямований тобою я знайшов у Христа Бога велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Святая Владичице, Христа Бога нашого, Мати, що Творця всіх незбагненно породила, завжди моли Його з охоронителем моїм, ангелом, щоб спас душу мою, опановану пристрастями, і дарував мені відпущення гріхів. Співаймо Господові, що провів людей своїх через Червоне море, бо Він єдиний славно прославився. Господи Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене. Сподоби, Спасе, раба Твого достойно співати пісню і вихваляти безтілесного ангела, наставника і охоронителя мого. Святий ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Я один у нерозумі та в лінощах нині лежу, охоронителю мій і наставнику, не залиш мене на загибель. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Розум мій Твоєю молитвою скеруй, щоб виконував я Божі повеління і одержав від Бога відпущення провин, і навчи мене ненавидіти зло, молюся Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Молися, Діво, з моїм ангелом-охоронителем, за мене, раба Твого, до подателя добра, і навчи мене виконувати заповіді Сина Твого і Творця мого.